двадцять сьомого червня відбулось урочисте відкриття меморіальної дошки захиснику України Тотку Олександру Сергійовичу, яку встановили на фасаді Подільського ліцею номер шість. Олександр Тоток народився десятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Навчався в шостому ліцеї. У дві тисячі дванадцятому році закінчив школу з золотою медаллю. третього лютого дві тисячі сімнадцятого року по березень двадцять першого року Олександр брав участь в антитерористичній операції на сході України. Під час несення служби був нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. З початку повномасштабного вторгнення не стояв осторонь і вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року став на захист нашої країни. Під час несення військової служби брав участь у звільненні острова Зміїний, населених пунктів Миколаївської та Херсонської областей, у Мар'їнському та Волноваському напрямках Донецької області. Загинув Олександр другого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Старомайорське Донецької області, захищаючи територіальну цілісність України. На урочистій церемонії були присутні керівництво громади, рідні, друзі, педагоги та учні.
В Подільській громаді більше ста героїв, які віддали своє найдорожче, своє життя за нашу з вами можливість наближати і робити все можливе для нашої перемоги. Їх пам'ять увіковічнена в книгі пам'яті героїв Подільської громади. Наразі розробляється великий меморіальний проект, який буде втілений після нашої перемоги і буде вшановувати світлу пам'ять наших захисників, наших найкращих синів і доньок Подільської громади. Шановні батьки, прийміть доземний вклін від всіх мешканців Подільської громади за вашого сина, героя. Ви виховали справжнього захисника, справжнього патріота, українця. Світла і вічна пам'ять буде жити вічно в душах і серцях наших подільчан.
Учні школи спільно з вчителями підготували пам'ятний захід, де згадували про Олександра як людину з чуйним серцем та доброю душею, хороброго воїна, бойовий дух якого вражав стійкістю та мужністю.
Для кожного з нас рік безмежної вдячності і шани пам'яті нашому Олександрові Тоткові. Його світлий образ залишиться у нашій пам'яті назавжди. Відкритий, простий, щирий. Здавалось, таких дітей дуже мало. Завжди доброзичливих, здатних бачити тільки добро, ні краплини зла.
Його недитяча правдивість вразила мене відразу. Цей хлопчик завжди був на крок попереду від своїх однокласників. Стриманий, готовий допомогти, дати слушну пораду, розумний, чесний, сміливий і принциповий. А ще у нього було оте загострене почуття справедливості. Так виховали його в сім'ї не кривити душею, відверто казати правду у вічі і взагалі завжди поводитись порядно. Так мало Олександр прожив, але так багато встиг. Встиг стати героєм, який завжди з нами тут, на землі. Він не загинув, він наш ангел-охоронець. Герої не вмирають. Низький уклін вам, дорогі батьки, за те, що виховали такого сина.
Хвилиною мовчання присутні вшанували світлу пам'ять Олександра та всіх воїнів, які навчалися у ліцеї і загинули, захищаючи незалежність рідної землі. Їх імена назавжди залишаться у нашій пам'яті. Право відкрити меморіальну дошку було надано матері та батьку героя. Відтепер пам'ятні знаки на стіні ліцею будуть постійним спогадом нам і наступним поколінням про патріотизм і героїчний подвиг випускників освітнього закладу та захисників рідної батьківщини. Допоки ми живі, житиме пам'ять про героїв. Родина героя висловлює щиру подяку Володимиру Білоусу за надану допомогу у виготовленні меморіальної дошки, котру він зробив власноруч безкоштовно. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.